Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і Пес Бурбес. Розповімо історію насправді дуже цікаву, пізнавальну і корисну про гумовий рукав на фітингах 765-08 СБ 359. Так? Там вон ще різні там циферки. 2.1. Коротше, дивіться. Вони бувають як мінімум трьох видів. Ми з цим стикнулися, їх на машині по оцій різьбі і по одному водяному контуру. Там, я так розумію, в залежності ще чи від заводських модифікацій, чи там, може, країни західні і Совєтський Союз. Ну, коротше, їх або дві, або три стоїть на машині. Ось це у нас совєтська номенклатура. Ось тут, наскільки я розумію, це латиниця. Якщо не помиляюся, поправте мене, може ні. Ось є ще така версія, так, номенклатурного номеру. Це все водяний контур БМП. І наостанок є ще ось така версія. Ось така версія, вона <clears throat> найкраща. Розповідаю чому. Ось тут ви можете бачити достатньо тонке легкосплавне тіло. Відповідно, йдуть тріщини. Ідуть тріщини, бо принцип роботи цього з'єднання такий, що між шарами металу затискається шар гуми. Шар гуми береться з надлишком, так, з певним надлишком, і тобто цей шар гуми створює зусилля на розрив між цими тілами легкого сплаву, який тріскається. Просто від старості, тріскається також від дій росіян, так, як от з цієї машини, що бачила трохи тяжкої долі. І так само по цьому рукавчику прилетіло. Прилетіло, і там он крихточки побиті, ми його не ставили на машину, поміняли. І от, зокрема, беремо так, сучасний гумовий рукав компанії Гумотех, що нам дарує або надає за пільговими умовами компанія з Білої Церкви Гумотех, паспортизованої якості, так, 40У25-13. Дюрит розрахований, робочий тиск якого 13 атмосфер, внутрішній діаметр 25, зовнішній близько 35 мм. Оцей рукав ви в оці фітинги не поставите. Зовнішній діаметр тут близько 33 мм. Тобто можна було би силувати, зґвалтувати і запхати сюди цей рукав, але коли почнемо затискати, ну, він його розірве. Він його розірве. У цього з'єднання, у нього, це, я так розумію, більш пізніх років, хоча на ньому немає набитої номенклатури. Вон якесь клеймо є, але цифр ніде немає.
Це, ну, або якийсь самороб, або з якоїсь суміжної галузі, я не знаю, але він показує себе чудово. Чому? Тому що тіла більше, діаметр більший, і діаметр ідеально стає під дюрит сучасного українського виготовлення 40У25-13 компанії Гумотех. Так? Сюди, до речі, ми не змогли знайти рукавів ані сучасних європейських, ані у компанії Гумотех. Ми випробували один на тиск 5 атмосфер, він сюди не став. І йде інший в іншому діаметрі, маю забрати на пошті, але сьогодні дав Господь нормально там пару сотень км зробити на Таврії, на пікапчику, так? І настарати ось цей рукав, побитий життям, а гуму ми перепакували. І все, ми зараз ідемо встановлювати на машину. Які ще важливі нюанси під час роботи? Тобто, якщо у вас є вибір, завжди прагніть мати ось такий рукав. У нього, ну, фітинги, ось такі фітинги. По-перше, у нього більше тіла, більший діаметр. І ви знаєте гарантовано, де купити в Україні сучасний дюрит, бензомаслостійкий рукав на систему охолодження, який вам тут буде працювати вірою і правдою. Сюди, що ставити, я досі так і не встановив остаточно. Разом з тим, завдяки тому, що є кмітливий сьогодні побратим, з яким я працюю, з'ясувалося, що оці речі, от бачите, так, не дадуть вам нормально закрутити його, бо вони вам будуть виштовхувати рукав. Бачите, отут мітки є біленькі. Ну, зараз вже не бачите, зараз, а, вон, мітка біла. Тобто закручуємо і дивимося, скільки виходить рукав. Ось на всю довжину закрутки, ну от він вийшов до 2 мм, це ми вважаємо прийнятно. Це ми отримали, коли стерли ось такий заусенець ось тут всередині. І тут, до речі, трохи інша ще геометрія оцього фітинга. Тут однакова грань 36, тут однакова різьба М33 однакового кроку. Так, все там стає, пасує. Але конструкція трохи довша. Оцей патрубок трохи довший всередині, у нього там є така виточка, яка забезпечує ось цей буртик. Ви впираєтеся і все, далі не можете йти. Відповідно, коли маєте закручувати оцю річ, вирізаєте, відторцьовуєте і підпилюєте. І наостанок останній нюанс, який всередині все одно з кожного боку у нас зрізало по ось такому от тонюсічкому клаптику гуми всередині рукава. Так, тобто ви або берете після тих маніпуляцій тонкий довгий ніж, гостро заточений, охайно їх вирізаєте, або, як я, берете напильник, трохи шаманите всередині і збиваєте ось ці клаптики. Якщо ви спробуєте його розкрутити, вирізати охайно клаптик і потім знову закручувати, ви почнете різати новий. Тобто все, скрутили і більше його не чіпаєте. Оці речі ви шморгуєте звідти в доступний вам спосіб. Все, всередині чистите, збираєте, ставите на машину, їдете, перемагаєте, щасливі, усміхаєтесь, махаєте рукою. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.